Розглядаємо класичну задачу, задачу про брахістохрону. Ідея задачі полягає в тому, що нам потрібно знайти рівняння такої кривої, по якій кулька в полі сили тяжіння скотиться з, від точки, з точки А до точки Б за найменший час. Тобто нам потрібно записати рівняння даної кривої, і я звертаю вашу увагу, що ми маємо справу з консервативною системою, тобто ми розв'язуємо задачу, в якій не враховуємо наявність тертя у даній системі. Ми будуємо наступну математичну модель, яку ви бачите на рисунку два. Тобто ми вибираємо систему координат. Точка А має координати нуль, нуль, точка Б має координати ікс один, ігрек один. За такого вибору системи координат ігрек один є невід'ємним. Тертя в даній системі відсутнє, і ми можемо записати закон збереження енергії. Тобто сума кінетичної і потенціальної енергії дорівнює нулю, оскільки частинка в початковий момент часу знаходилася у стані спокою. Відповідно, кінетична енергія – це ем ве квадрат на два, потенціальна енергія мінус ем же ігрек від х, і їх сума дає нуль. Відповідно, звідси ми знаходимо значення швидкості як функцію y від x. Ми працюємо в припущенні, що y від x – це гладка функція, вона визначена на відрізку від нуля, від нуля до ікс один, і, відповідно, існує перша похідна цієї функції. Тепер ми записуємо за означенням швидкість. Чому дорівнює швидкість? Це ds, елемент дуги до dt. Ds ми можемо визначити за теоремою Піфагора як корінь квадратний dx до квадрату плюс dy до квадрату. Після цього винести dx за знак кореня і отримали ось такий вираз. З закону збереження енергії ми отримали, що V – це корінь два жи ігрек від х, і ці вирази, відповідно, дорівнюють один одному. Таким чином, ми отримали диференціальне рівняння першого порядку, яке допускає розділення змінних. Ми розділяємо змінні, розділили змінні, і тепер ми можемо інтегрувати. Тобто ми інтегруємо від нуля до t.
І тут справа ми інтегруємо від нуля до ікс один, тобто координати, іксова координата точки А, іксова координата точки Б. Тепер, відповідно, у нас записані відповідні краєві умови, і нам залишилось обчислити даний інтеграл. Переходимо на іншу сторіночку. Тобто нам в цій задачі потрібно визначити час, який затратить частинка, щоб пройти від точки А до точки Б. І цей час ми можемо визначити як інтеграл від ікс а до ікс бе ds розділити на v. Замість v ми записуємо корінь два джі ігрек від х, замість ds ми записуємо корінь dx в квадраті плюс dy в квадраті, відповідно значення знаменника переписуємо, виносимо сталі за знак інтеграла, і ми отримуємо певний інтеграл, який повинен набувати найменшого значення, оскільки нас цікавить та крива, вздовж якої кулька скочується за мінімальний час. Тобто ми шукаємо функцію y від x, яка забезпечує мінімальний, мінімальний час. Розв'язуємо. Позначимо підінтегральний вираз f і звернемо увагу, що ця функція f залежить від y і y', тобто підінтегральний вираз не містить в собі x. Тобто, іншими словами, ми можемо записати, що частинна похідна df по dx дорівнює нулю. Тепер ми запишемо рівняння Ейлера-Лагранжа і покажемо, що ця похідна по х є повною похідною. Ми записали рівняння Ейлера-Лагранжа, ми записали функцію f у загальному вигляді, тобто f функція x, y від x, y' від x. Тепер ми записуємо повну похідну. Ми записуємо повну похідну, тобто df по dx повна похідна, частинна похідна по dx, частинна похідна по dy на dy по dx, плюс частинна похідна по dy', dy' по dx, і відповідно dy по dx це y', dy' по dx це y два штрихи. Тобто, якщо f не містить змінну x у явному вигляді, тоді частинна похідна дорівнює нулю, і з цього рівняння, ось з цього, ми знайдемо df по dx. Тобто df по dx, воно повинне дорівнювати нулю з однієї сторони, а з іншої сторони це df по dx мінус, і ми віднімаємо ось ці два доданки.
Тепер наступний крок: ми застосовуємо рівняння Ейлера-Лагранжа, ось воно записано у, вертикальне, у вертикальних дужках, і ми бачимо df по dx. В цьому випадку ми записуємо df по dy як d по dx, df по dy штрих. Ось цей вираз. Y штрих ми переписали без змін. Ось y штрих, ось цей вираз. І другий доданок ми переписали без змін. Тепер я стверджую, що ось весь цей вираз я можу записати як повну похідну d по dx, f мінус df по dy штрих на y штрих. Якщо ми проведемо диференціювання цього виразу, ми отримаємо df по dx, перший доданок, другий доданок d по dx, df по dy штрих, другий доданок, і третій доданок df по dy штрих, y два штрихи. І цей весь вираз дорівнює нулю, тобто звідси слідує, що f мінус df по dy штрих та y штрих є сталою величиною, тобто ця величина зберігається. І ми застосуємо цю рівність для того, щоб розв'язати дану задачу. Тобто ми переписали, що цей вираз дорівнює сталій величині, ми позначили її c. Ми записали ще раз функцію, щоб вона була перед очима. Ми записали частинну похідну по y'. І наступним кроком, що ми зробили, ми записали f, ось у нас f мінус df по dy', записали, і ще помножити на y', тобто y' до квадрату, це все дорівнює c. Тепер ми приводимо цей вираз до спільного знаменника, привели, спростили. І знову ж таки, оскільки е, у нас є сталі величини, тобто стала константа c, то ми можемо розділити цей вираз на е, одиничку, розділену на корінь два g y, або помножити на корінь два g y, і у нас залишиться ось такий вираз, і ми позначимо константу c один, помножену на корінь два G, корінь два G, як c два. Тобто, е, наступним кроком ми можемо, оскільки ці величини від, є відмінними від нуля, ось ця величина відмінна від нуля і ця величина відмінна від нуля, то в цьому випадку ми можемо піднести цей вираз до квадрату. І це два до квадрату позначити це три, і наступний крок ми можемо цей вираз перевернути. І в цьому випадку ми отримаємо ось таке диференціальне рівняння, а одиничку на це три ми позначимо через константу c.
Далі. Наступним кроком нам потрібно виразити y через y', тобто ми розділили на величину одиниця плюс y' до квадрату, і ми застосовуємо метод параметризації. Тобто y' ми позначимо як котангенс тау, тау – це певний параметр. Відповідно, y дорівнює, підставляємо одиниця плюс котангенс квадрат тау, приводимо до спільного знаменника, косинус на синус до спільного знаменника, спрощуємо, отримаємо c синус квадрат тау. Знову ж таки, перейдемо до косинуса подвійного аргументу, тобто одна друга c одиниця мінус косинус два тау, і після цього запишемо dy, тобто запишемо диференціал цього виразу, тобто dy це, і коли ми диференціюємо цей вираз, ми отримаємо c синус два тау d тау. Ми можемо розписати синус два тау як формулу синуса подвійного аргументу, і, відповідно, ми знайшли dy. З іншої сторони, ми пам'ятаємо, що y' – це котангенс тау. Але y' – це dy по dx. З цієї формули знаходимо dx як dy на y', підставляємо вираз для dy, підставляємо вираз для y', спрощуємо і отримуємо ось такий вираз. Тобто y' дорівнює, перепрошую, не y', dx дорівнює c, одиниця мінус косинус два тау d тау. Тепер ми маємо це диференціальне рівняння, ми можемо його проінтегрувати. Інтегруємо. Ліву частину ми інтегруємо від нуля до х, праву частину ми інтегруємо від нуля до тау. Інтеграли прості, тобто х мінус х нульове, х нульове нуль. Інтеграл справа дає нам c тау мінус одна друга синус два тау. Тепер е, ми можемо це все переписати ось у такому вигляді, тобто одну другу винести за дужки, і у нас вийде одна друга c, два тау мінус синус два тау. Фактично ми отримали вираз для х. Тепер для того, щоб знайти y, ми використаємо ось цю формулу, тобто ми фактично його просто переписали. І, як ви бачите на екрані, Ця крива є циклоїдою. Параметр, який стоїть перед дужками, ось тут і ось тут, це е, радіус круга, який котиться. І цей радіус круга, який котиться, ми його можемо визначити із умови, що y в точці ікс один дорівнює один, і таким чином цією кривою найшвидшого спуску є циклоїда.